Hello everyone, how are you today? I'm okay, thank you. My name is Oksana and today we will speak with you about when to use she or he, his or her. Ми сьогодні з вами поговоримо, коли використовувати she, вона, а коли he, він. Або ж her, її, his, його. Багато людей плутають ці конструкції, коли спілкуються дуже швидко англійською мовою. І сьогодні ми розберемо з вами, як не плутатись. До прикладу, ми знаємо, що моя мама – це жінка, це вона, тому ми будемо говорити she. My mom went to the store and he bought... What? He? Він? Спочатку мама була жінкою, а потім стала чоловіком. Uh-oh. І дуже часто ми зустрічаємо такі помилки при розмовній мові. Отож, після she нам або he нам необхідно поставити дієслово або verb. Наприклад, she likes, he hates, вона любить або він ненавидить, йому дуже щось не подобається. І якщо вам потрібно, можна ще додати noun, або, тобто іменник. До прикладу, she likes bananas, he hates cucumbers. Їй подобаються банани, а він ненавидить огірки. Коли ж використовувати her або his? Her – це її, his – його. Her dog is very cute. Її собачка дуже миленький. His car is very beautiful. Його машина дуже гарна. Не потрібно плутати she та he, адже she – це вона, а he – це він. Усім дякую за перегляд. Зустрінемося наступного разу. Toodles!